І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Спіногриз на Обсидіан, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, наскільки я пам'ятаю, Обсидіан він видавався за мирний тринадцять, так? Коли всі його вже там поотримали, ну як всі, коли хто його вже поотримував, я все чекав, коли на ньому ж покажуть якийсь бій такий крутезний. Але довго не показували. Я в якомусь відео кажу, а що ж таке, чому не показуєте? Бачу їх багато в рандомі, їх же ж поотримували, і всі зразу ж починають на них грати. А дивіться, як ми натанковуємо. <laughs> Чудово. А чому ми натанковуємо, до речі? Тому що ми на восьмому рівні граємо в топовому топі. А тут я вам ще скажу такий секрет. Ну, оці катки, так, колеса оці попереду, вони як екрани, так, наскільки я розумію. В принципі, десь дають якусь перевагу невеличку. А ось бронювання, бронювання якби не дуже велике. Це в нас преміальна естешка восьмого рівня. Але в лобі, лобі корпусу бронелисти під такими шаленими кутами, що ми, в принципі, непогано можемо продавлювати в топовому топі, прочавлювати, так, і всі будуть перелякані, перелякакані, вже тікати, е- кричати «Врятуйте, допоможіть». Що наш герой, в принципі, і робить в цьому бою, він, він розуміє свою перевагу. Отже, не дорозповів я вам чудову та цікаву історію. Є двадцять п'ятого ви, а ну хто його кого перестріляє? Ну, я двадцять п'ятий не перестріляється точно. Просто наглючий режим. А й гармату вибив, треба поремонтуватися трішки. Це скільки там попереду стоїть суперників, підсвітивши їх будуть розвіддані неймовірні. Отже, давайте, до, поки тут іде зарубіжжя, дорозповідаю чудову та цікаву історію. Що чекав, я чекав, сказав, чому не показуєте, бо їх багато в рандомі. І мені написали, що дуже важко на ньому якийсь класний бій показати. І один з них показали, до речі, наскільки я не помиляюся, на карті Піщана ріка. Ну, непоганий танк, в принципі, так. Бачимо, грає на основних снарядах, до речі, а якщо грає на основних снарядах, отже він фармить. Ну, в топовому топі так. Є одинадцять у нас підкалібросів. Це таке, що ну, дев'ятку там, може, десь кудись проб'єш, правда? двісті сорок два, десятку, вірніше. <laughs> Так, ну вже зрозуміли, хто тут саме небезпечний. Вони вже, бачите, вони правда, у них метушня, вони злякані, пере-, злякакані, всі перелякані. Не знають, що робити, вже й не пробивають. Майже дві тисячі натанкував, майже дві тисячі настріляв, майже тисячу двісті за розвідданими. Це чудово. Чудовий показовий бій. Я вражений, до речі. Три вороги знищено. сім два рахунок. Там дуже довго йде. Ну, зараз якби підтягнулися тут братіші, а вони підтягуються, вони зрозуміли, що хто тут цілевказівник, так скажемо, так, показує, куди їхати. <laughs> В кого чудовий план на бій, в кого є план, так? То вони за тим і їдуть. Ну і по дальнякам бачимо непогано. По ка де, по ка де, якби йому ще більше е, цього. Хоча двісті одиниць на восьмому рівні на естежці, шкода від пострілу з таким, з такою перезарядкою. Якби в нього було двісті сорок, наприклад, то це було б імбіщенське імбіще, і він би, правда, ламав би рандом, особливо в топовому топі. Так, тут не вгадав, трішки ПВшка там теж метушня тікає. За дніще вліпив. <laughs> Чотири вороги знищено. вісім три рахунок. Три тисячі настріляно, майже дві п'ятсот натанковано. Яка ще стежка так натанкує, правда? На восьмому рівні. Ні, ну буває, збивають, там є такі стежки, звичайно ж. Такі вони. Та, також, до речі, із чудовими, під чудовими кутами бронювання у них в лобі корпусу, але ще й в них і бронювання непогане. Тут є такі штурмові. Ну, так сказати, що це штурмова, ну я не бачив, щоб він штурмував. Хоча в реплеях від підписників дійсно я пам'ятаю, і, по-моєму, навіть і на Малинівці був бій, де він, по-моєму, з нижнього респу він поїхав штурмувати гірку. Зараз ми це побачимо, тому що всі суперники залишилися на гірці. Їдемо просто в наглючому режимі, всіх перехлопушуємо, там суперники, ну правда, там якийсь для суперників жах був, так, вони просто всі переляхані, пережахані були <laughs> там, коли під'їхав до їхньої бази наш герой. Е, екшен, справжній екшен. Так, шотник зразу забираємо, щоб не було небезпечно, тому що навіть з одним Х П танк може <laughs> перемогти в бою. Це шістдесят три, ну, це м'яка, в принципі, ціль. шість ворогів знищено. три тисячі п'ятсот настріляно. Так, і ще, ну, зараз буде обережно, обережно грати. Тут, мені здається, знаєте, що лише не вистачає? Чому він так от їхав, так і маневрував, і десь танкував, десь не танкував? Тому що не вистачає швидкості. Єдиний який нюанс, я так помітив, що не вистачає швидкості. Десь я якогось блогера дивився, то він розповідав, що не вистачає шкоди від пострілу. Ну я ж кажу, якби ще йому шкоду від пострілу, то, то це було б імбічницьке. Тим паче, що це преміум танк, він же ще й фармить. То величезна була перевага. І тут прямо в піксель тигру вліпив. Так, до речі, побачимо два бої на різних картах, так що не перемикайтеся на інший канал. <laughs> Ви, якщо вже цей, цей мені бій сподобався, і другий теж, ну, хочеться також екшена від нього. Бачимо, відмітин на стволі гармати немає, хоча наш герой на ньому дуже впевнено грає. Отже, на ньому відмітини на стволі гармати дуже важко отримати, я так розумію. Так, ну дайте вже приконтрпупити цього е- контрадішина. Контрадішина приконтрпупити, так? <laughs> Нові ігрові сленги, треба їх записувати, щоб не забутися. Ну що ж, чудовий дійсно бій, поїхали далі. А наступний бій наш спиногриз грає також на обсидіані. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так. Буде також екшен. Продавимо. Граємо в топовому, в топовому топі, маємо на це право, правда? <laughs> У них же ж також, ви, ви ж, я ж кажу, буває, сваритеся, що ось в топовому топі я б також так, ну, ну зіграйте так. Також проти нас же ж топові топи грають. І чомусь в них це не виходить. <laughs> Я, до речі, коли в топ потрапляю, то також не часто виходять чудові та цікаві бої. Хоча я пам'ятаю, колись на одному танку е- в топовому топі я на поліпшених снарядах весь бій відстріляв, на тяжі я не пам'ятаю на якому танку, на тяжі відіграв. Е- і весь бій я стріляв поліпшеними снарядами. Мені потім стільки е- сварливих повідомлень написали суперники, яких я перехлопушував цими поліпшеними <laughs> снарядами. А чому, кажу, і ні? Ну, якщо в мене є срібло, чому мені не користатися цим та не перехлопушувати вас поліпшеними снарядами? Маю на це право. Так, чудово, приїхав, на глючу приїхав, ніхто тут не зустрічав. Тут бачимо Центуріон один. Просто стояв, він там чекав, ну він чекав на імбопозішн, хоча це не дуже імбопозішн, бо він просто на відкритій місцевості стріляє. Ми його через каток, через гуслю перестрілюємо в хламіще. Ось теж так, от, е, щоб розуміти, якби у нас ще альфіще було більше, то вже б давно його вихлопушили. Це була б величезна перевага. Ще один Центуріон, братіш того Центуріона приїхав, хоче помститися за свого братіша. Приїхало їх тут, приїхало їх тут двоє. Приїхало двоє, але в них якась метушня, розумієте? Метушня саме в другого того братіша на Т сорок три. І в цей момент під'їхали наші братіші вихлопушили. А зараз на глючу поїхати, почекайте. Трішки там був поранений механік водій, за все, полікував його, і тепер поїхали. Дивіться, перелякакав. <laughs> <laughs> А, врятуйте. Двоє поїхали на одного, на одного і один вихлопушений, а другий переляканий, не знає, що робити. Чудово. Два вороги знищено. Теж на глючий режим. Мені подобається. Справжній екшен зразу влаштував. В двох боях. Три тисячі вже настріляно. До речі, й натанковано вісімсот двадцять. Поїхав. А від кого танканув? Від Т сорок три танканув. Той в лоб не проб-, не проб'є. Тим паче на швидкості. Так, п'ять три у нас рахунок по бою. Саму промзону ми вихлопушили. Там стоять наші, чекають, поки ми заберемо вже тут на респі Су вісім, Т сімдесят, е, Т сімдесят вісім. Так, я думаю, тут також буде у нас дуель на дуель, хоча він нас пробиває, але він на поліпше не грає. І вже беремо в оточення ми пустир. Якщо навіть вони там зашкіряться зараз. А, ні, вони не зашкіряться, там бачимо по алеї стоять танки. Отже, вони, е, зараз будуть знищені, а ті, хто зашкіриться зараз, е, е, ось, е, по А, Б, восьмому, дев'ятому та нульовому квадратах, ми їх там зараз візьмемо в оточення та всіх перехлопушимо. Ще десь артилерія, так? Якщо її там на полочці не було, то, напевно, вона ось тут зліва десь біля води стоїть. Як зазвичай вони там стоять. А тут зараз якби влучив, то це був би епічний пост. <laughs> На ходу в ЛТшку. Ну і, так як я й казав, артилерія стоїть, зараз її ви... І знову танкує. <laughs> Що це таке? Не можуть його пробити. Ну, в топовому топі це дійсно крутезний танк. Я вам от чесно кажу. Можливо, так, якби ти там грав проти ві-, проти вісімок, сі-, е, дев'яток та десяток, то, звичайно ж, це. А от в топовому топі і однорівневий бій, мені здається, теж було б важко. Правда? Ось та, саме в такому наглючому стилі. <laughs> чотири тисячі настріляно, чотири вороги знищено, дві тисячі натанковано. Так. Пострілявши, пострілявши суперники по обсидіану, бачимо, вони знітились також, він тікає. Десь тут Су сто М один стоїть. Ну, небезпечний, той проб'є точно, у нього, по-моєму, альфі ще вистачить. Буде у нас фінальна дуель на дуель. Ну, він один тут залишиться. Чудові бої дійсно показав. <laughs> Показав, як треба грати, от просто от на е, чудовому та поліпшеному <laughs> настрої. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.